Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене, дівчатки, буде таке спартанське відео, і, мабуть, ще воно буде не раз, тому що в мене поламався штатив. Тому знімаю як можу, щоб вам щось показати. Коли в мене з'явиться новий штатив, тоді буду знімати, як завжди, на столі, щоб все було гарно видно. Поки що, що маю, те маю, маю тільки штатив з Аврори, такий, знаєте, триног. Примостилась тут на підлозі <laughs> і буду вам знімати відео, тому що знімати відео потрібно, а коли куплю новий, я ще не знаю. Тому потерпіть мене трошки такий. І так, як ви вже зрозуміли з моєї назви, тобто не все те золото, що блистить, я сьогодні вам розповім про оцей свій світерок. Я вам робила вже огляд пряжі своєї. Пряжа це ЯрнАрт Белісімо. Вам, мабуть, засвічує, бо я включила на камеру не ту. ЯрнАрт Белісімо. Огляд пряжі в мене є на каналі. Я там верещала, пищала, дуже мені сподобалося. Але якщо я назвала своє відео "Не все те золото, що блистить", то тепер я хочу сказати свій відгук про цю пряжу, яка вона в носки. Зв'язала я собі цей світерок. Зараз я вам вставлю фрагмент, коли я його в'язала, а далі вже розповім про нього більш докладніше. Хочу підключитися і показати вам те, що в мене виходить. Думаю, дівчатка, візьму один моток, зв'яжу моточок і покажу, щоб ви розуміли. Оце один моточок. Оце якраз я закінчила один моточок ниток. Мій світерок, я потім вже, коли він буде готовий на столі, його ще раз хорошо вам покажу. Але хочу сказати, що набрала я петельки на цю, як, бросова нить, не знаю, як правильно сказати, ну, на додаткову ниточку. Чого зробила? Зробила, тому що хочу якось по кольорах зробити горличко собі. І щоб мені не йти зразу від ниточки, думаю, я так набрала, потім розпущу і тут зроблю горличко. Залишила я на підрізи місто, на салатовому кольору. Буде в мене ще, до речі, це пряжа. Я вже, мабуть, показувала, покажу ще раз, ЯрнАрт Белісімо. Оце його етикеточка, 150 грам 300 метрів. У мене три мотка. Упаковку йшли по три мотка. Я взяла три моточка і оце один. Дивіться, спокійно на жилеточку, без цього можна спокійно одним обійтися. Але це буде світерок, світерок для мене. І оце, думаю, та я ось трошки покажу вам, трошки покажу. Дівчатки, ну, щоб ви розуміли, то оце поки я зв'язала за вчора, за вечір. А це оце вже за сьогодні.
Зараз буду приєднувати в'язати рукава, тому що хочу я рукава, щоб були одинакові, а далі дожену тіло. В'яжеться взагалі бомба. В'яжу 5 на 5, 5 спицями. Так, де воно тут? А. Ні, 5,0, дівчатки, трошки вам не так сказала. 5,0 спицями. О, трохи з петлі ниточка, як в мене <laughs> завжди, Ліза Суперлана бросова. Ну, просто шукала товсту нитку, і оце така в мене попалась. Не знаю, те, що виходить, мені дуже подобається. Світерок м'якенький, класний. Тут, правда, не дуже такого нічого гарненького нема. Тут тільки 13 махер, а то акрил, поліамід і поліестер. Але ниточка м'яка, не знаю, як вона буде гріти. Я <laughs> купилася на колір. Так що таке моє включення, дов'яжу його до кінця, тоді вже буду повністю на столі показувати. Але хочу сказати, що ось тільки моточок. Оце один моточок. Ну, дуже економна нитка, бомба. Майте на увазі, хто худенький, навіть на жилеточку одного моточка хвата. Таке включення. І так, зв'язала я собі цей світерок, він у мене вийшов трошечки короткуватий, наче було б все гарно, отак трохи засвічує. Але коли я подивилася, я ще трошечки цього моменту була розпустила. До речі, на протязі того, що я буду розповідати, я вам буду вставляти фото, як він на мені. То до цього моменту я його дов'язала, бо він був короткуватий. І так залишила. Дуже мені сподобалася довжина, більше я не хотіла, фото я вставлятиму, нагадаю. Залишилося в мене пішло. Спочатку я думала, що я двома моточками обійдуся, але коли зв'язала, то побачила, що треба його трошечки зробити довшим. Зробила я його довшим, дов'язала, все було класно, все окей. Залишилося в мене від одного моточка ось отака, такий колобочок. Я вже думала його не вкидати в роботу, думаю, хай залишається. Тобто, як ви бачите, це оця секція ось звідсіля, оце вона звідсіля йде. Але, дівчатка, коли я його поносила, я, до речі, його одягала раза три, одягала на роботу, тобто ви розумієте, що я в ньому була, ну, не 3 дні підряд, але 3 рази по цілому дню. Дуже він мені сподобався. Тепер хочу сказати свій відгук. Дівчата, кольори у них бомба, палітра кольорів, там мене підкупив колір, кажу зразу. Палітра кольорів у них дуже класна, яскрава, не яскрава, така трошечки господи, не приглушена, ну така припудрена, чи я не знаю, як сказати. Але в носки, ну він, дівчатки, ну він зовсім не практичний.
Якщо з воротничком я ще можу справитися, там його закотити, ще можу я його десь трошечки чи підшити, чи підогнути. Пряжа, я не скажу, що вона тепла. Вона товстенька, легенька, але вже вона почала, дивіться, вже така, ну, не кашлатиться, але засмоктуватися вже вона почала. По-перше, вона не дуже тепла. Такий, знаєте, ефект, легенький ефект продування. Це було в приміщенні в нас не дуже жарко, у нас так трошечки дуйкою підтоплюю. Але, ну, щоб вона гріла, як оце надіваєш, наприклад, тоненький там махер, чи що ти там надіваєш, чи я ось ходила на роботу Brush Alpaca Silk Drops, то світер паутинка тонюсінька на футболочку, але мені так було в ньому комфортно, тут такого нема. Вона товстенька, вона м'якенька, але вона не тепла. У прохолодному приміщенні вона не зігріє. Я нагадаю вам склад цієї пряжі. Тут йде 13% махер, 67% акрил, 40% поліамід і 16% поліестер. Тобто з натурального тут тільки 13% махеру, все остальне йде хімія. Оцей махер, ну, він зовсім ніяк не гріє, його не вистачає на оцю кількість хімії, що тут є. Моточки йдуть по 150 грам, 330 метрів. То в мене оце на оцей світерок пішло, ну, рахуйте, 2,5 мотка. Оце залишилося від третього. Але це ще не всі сюрпризи, які підносить ця пряжа. Коли я вже почала її носити, дівчатка, дивіться, що виходить. Мало того, що вона при пранні, до речі, не сіла, не розтяглася, нічого. Вона почала розтягуватися, ця пряжа, після того, коли я почала її носити. Пішло воно все у шир. Дивіться, який низ. Ви бачите, що робиться? Низ пішов дуже широкий. Якщо зразка, правда, я не в'язала, тому що ниточок, ну, треба три моташки, думаю, жалко. Але коли я його зв'язала, я його постирала, випрала, то, ну, я не побачила, що пряжа сіла або там розтяглася. Але коли почала носити, ось вам сонце кльош, пожалуйста. Вона роздається, ця пряжа, вширь, і чим дужче ти носиш, тим дужче вона туди роздається, я не знаю. Резинки не тримає зовсім, от слова зовсім. Ну, у мене тут така чисто декоративна резинка. Вона зовсім така, бачите, ну, є та є. Але ті сюрпризи, яка вона, дивіться, наскільки, ось, бачите, навіть ось вам видно, я не знаю, ось, бачите, наскільки вона ось роздалася вширь. Так само і тут. Пряжа, вона пішла ушир. Тобто вона, ця пряжа, ця ниточка, розношується, розходиться під час носіння.
Ефект, звісно, не дуже вдалий, тим паче, що я так, коли його зв'язала, я думаю, ну, мені хватить, дивіться, яка вона, там ширина, оверсайз уже такий конкретний пішов. А далі вона далі йде. При тому, що коли ти її носиш, чим більше ти її носиш, вона трошечки піднімається вгору і розширяється у ширину. Тому, хто буде в'язати з такої пряжі, да, кольори класні, в'язати можна. Ну, таку, знаєте, не вітряна погода, не холодна, можна носити. Але беріть набагато петлів менше, чим ви собі вирахуєте. Тому що в мене тут і так було, я не пам'ятаю, чи 80 петельок на одній стороні, мабуть, 160 чи 170 петельок всього по колу, щось дуже небагато. Тому що пряжа товста. До речі, я в'язала, не знаю, казала чи ні, реглан зверху, пряжа товста, іде вона хорошо, подається дуже швидко, в'яжеться дуже швидко. Цей світерок зв'язався в мене за 3 вечора, щоб ви розуміли, тому що воно вилітає. Але такі <laughs> підводні камні в цієї пряжі є. Вона, дівчатка, дуже-дуже розтягується. Ось, дивіться. Я фото зараз вставлю, яка вона була зразу, коли зв'язала, я її фотографувалася, як воно, цей світерок сидів на мені. І оце, дивіться, 3 дня носіння. Ну, 3 дня, не підряд, а так, міняючись, але вона пішла. Так ото мене так відео називається "Не все те золото, що блистить", тому що дійсно класна пряжа, колір бомбезний. Я навіть ходила по своєму ліцею, до мене дітки прибігали і казали: "Ой, у вас такий гарний світерочок". Було дуже приємно, що маленькі дітки так оцінили. Але, дівчатка, ну, хотілося б, <laughs> щоб воно було хоч якось на місці. Залишився в мене ще отакий клубочок. Я цей клубочок добавлю сюди, я його дов'яжу вниз, але це вже буде не зараз, тому що в мене зараз такі процеси, які в мене треба бігом подов'язувати. Я вже його вигуляла, носила. Ну, вже ж можна трошечки його і придержати. Але ще хочу сказати, що форми вона не держиться, пряжа ніяк. Кашлатиться вона буде, хоча тут і скільки, ну, не натуральних волокон, але вона, я думаю, буде кашлатися. Вона така, знаєте, як валянок, збивається, збиватися вона буде. Хоча, що тут написано прання? Прання на... Ага, машинну стірку не можна, гладити не можна, ручне прання по 30 градусів. Я перший раз її прала в машинки, в стиральні. То от витягла, вона свою форму держала, така, як вона потрібна. А далі <laughs> пішла гулять моя пряжа вся в рознос. Як гулять, так гулять. Так от, таке моє враження після носіння цієї ниточки, цього світерка. Цей світерок я зв'язала в рамках нашого проєкту "Дівчатка_такі_дівчатка". Я його вже показала давненько, відео тільки-тільки знімаю, тому що, ну, трошечки не встигаю я з відео. Відео тільки знімаю. Одну категорію я закрила сам собі дизайнер, у мене залишилося ще дві категорії. Коли мене зустріла моя знайома з нашого містечка і сказала таку фразу: "А чого ти брешеш? Ти сказала, будеш в'язати чоловікові світер, а не в'яжеш". Так от, вже до Нового року я в цьому проєкті цей світер в'язати не буду, тому що я хоч би схотіла, я його не встигаю. Але світер чоловікові я зв'яжу, я не брешу, <laughs> я вам покажу його на каналі. Після того, коли я піддов'яжу свої хвостики. Ті, що в мене є незавершені мої проекти, і ще в мене лежить, хто не знає, хто знає, велика торбинка пряжі на чарівниця добра. Її треба також швиденько вив'язати, тому що в нас зима. Ну, це так, маленький відступ. Так що таке моє враження про пряжу. Я рахую, що я номінацію закрила, тому що я вже його носила, я його вигуляла. Він уже готовий, лишилося тільки дов'язати низ. І, до речі, коли я буду дов'язувати низ, не знаю, я вам тоді покажу. Я, мабуть, отут трошечки ще його зменшу через, може, 10 петельок, тому що я вже знаю, що вона розходиться, то я трошечки зменшу для того, щоб коли буде низ далі так розходиться, як оце зараз він так іде, щоб воно трошечки, ну, не так розширялося, трошки буде держати хоч форму по тілові. То цей клубочок, що в мене залишився, я, дівчатка, дов'яжу увесь, тому що я знаю, що вона хорошо підстрелює під час носіння. Так, таке моє враження, як завжди, вся інформація про учасників цього проєкту в інфобоксі, там учасники, організатори, спонсори. Заходьте, дівчатка нав'язали дуже-дуже багато різної краси, є на що подивитися, на що надихнутися. А моя одна категорія в цьому проєкті завершена, більше нічого не встигаю, тому поки нічого в'язати під цим проєктом я не буду. Але в'язання буде, в'язання буде ще дуже багато. Заходьте до мене в гості, я вас дуже чекаю, всіх люблю. І ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже ой швидко.